Сили були, ну, неспівмірні абсолютно. Їх було так багато, що ви навіть собі не уявляєте. Тобто словами цього не пояснити. І саме головне їхнє озброєння. Моя улюблена зброя, я постійно з неї стріляв, СПГ, танковий протитанковий гранатомет. Це така труба, вона стоїть на тринозі, вона має 73 мм. Все. Ніколи до повномасштабної війни українські збройні сили не приміняли заборонені калібри. А вони пішли танками, літаками, саушками і всім. І ми перші бої ми відбивали, потім ми вже відступили по наказу до самого Маріуполя, це селище Волонтерівка, і там далі билися з ними. І в нас так само не було ні крупного калібру, нічого. А вони пішли танками. Спочатку обробляє тебе авіація, артилерія, потім йдуть танки. Нічого, і ми дуже довго ще трималися. Там, поки я там поранення отримав, а хлопці ще трималися там, потім вже почали і вони відступати.